Дівчатки, дивіться, що я вам сьогодні принесла. Скажіть мені, будь ласка, яка настала зараз пора?
Не уже.
Яка зараз пора? Літо?
Да. Да.
Зима?
Осень. Осень.
Осінь зараз. А осінь це пора, коли збирають врожай. Фермери збирають врожай, пшеничку збирають, на полях збирають врожаї, так? Овочі, фрукти збирають, все. Скоро на деревах вже не буде взагалі нічого, навіть листочків теж. Отож, коли ми йдемо з вами на базар, ми бачимо там фрукти, овочі. І їх привозять фермери, так, щоб продавати нам. Тому що в нас тут немає з вами ні городів, ні дерев, ну, які ми самі собі вирощуємо, так? Я вам принесла різні овочі. Де ростуть овочі?
Это что будем?
Де вони ростуть?
Настоящая?
Так.
На деревьях либо в кустах.
Ва-ва-ва-ва. На деревах овочі не ростуть. Овочі ростуть або під землею овочі ростуть, так, ховаються, або над землею, на кустиках вони ростуть, але на деревах овочі не ростуть.
Под землей.
Зараз я пропоную вам вибрати собі один овоч. Добре? Люби, Тая, обирай. Швиденько, швиденько. Три, два, один. Давай. Три, два, один. Швиденько, швиденько обирай. На тобі ще тоді цей. Три, два, один. Угу. Обирай. Обирай.
Баклажан.
Обирай.
Ты любишь баклажан?
Швиденько, швиденько. Три, два, один.
Я люблю, обожаю.
І.
Перец у меня.
Помидор. Это
Молодці.
Это реально настоящий.
мне, это сестре.
Давайте почнемо з мене. Зараз ти йому відірвеш хвостик, Міланка, і він буде без хвостика.
Это реально настоящий перец.
Давайте я почну. Так, це овочі справжні. Покладіть їх, будь ласка, на стіл, добре? Їсти їх не можна, вони не миті, тому не їмо їх. Що це в мене в руках?
Картошка.
Помидор.
Картошка.
Картошка, картошка.
Картошка. У тебя помидоры.
Це картопля. Картопля якої форми? Запам'ятайте, щ- як я буду розповідати.
Оу.
Форма овал,
Оу.
Бежевая, бежевая.
овал, овальна.
Бежевая, бежевая. Овал.
Колір.
Бежевая.
Все, поклади, мілашка. Форма овал, колір жовтий або коричневий. Всередині вона біленька або жовта. Що це в мене таке в руках?
Баклажан.
Кабачок.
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 Кабачок овальний, кабачок зелений. Що можна приготувати з кабачка?
Я
Оля, рот.
Ничего, наверное.
Як це нічого? А навіщо він тоді росте?
Ничего.
Що можна приготувати з кабачка більше?
Э, Я знаю, у меня мама что-то из кабачка готовит, но я не знаю.
Кабачок. Кап, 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 кабачок.
Мама у меня что-то из кабачка готовит, но я не знаю, как называется.
Можно сказать?
Добре.
Кабачок.
Из, из вот этого кабачка можно делать все, что угодно и готовить.
Покладіть, будь ласка, овочі. Можна. Можна його просто запікати, можна його смажити. Я кабачок обожнюю, наприклад. А що можна приготувати з картоплі?
Картошку фри
К- картошку фри и картошку еще.
Пюрешку можна посмажити.
Да.
О, да.
А що це в мене
Я
А меня?
таке?
А у меня кукуруза.
Это кукуруза!
Кукуруза.
Всі дітки люблять кукурузу, правда? Кукуруза овальна, кукуруза жовтого та білого кольору.
Ням-ням-ням.
Кукуруза на смак яка?
Вкусно.
Смачна, смачна це яка?
Вкусно.
Комусь солене смачно, комусь солодке. Яка вона?
А мне посади.
Яка вона на смак?
Вкусно.
Ну це яка?
Сладко.
Солоденька, так, а можна ще посолити, так?
Да.
Да.
Ой, і в мене ще тут є дещо. Що це таке?
Это юг.
Це не ні, це не цибуля.
Лючок. Это, это,
Это юг.
Це не цибуля.
Юг, юг, юг. Это не лук.
Як це називається?
Это юг.
это чеснок.
Юг.
Та не лук це.
Чеснок.
Чеснок.
Часник це.
Чеснок.
Часник, ну так з'їсти ми не можемо, але його додають для того, щоб страва була трошечки гостріша. Вона, він білий і він має форму кружечка або трикутника.
А я умею его есть. Он вкусный.
Ой, в мене ще що- щось є. Що це?
Перец, перец.
Перец. Перец.
А який це перець?
Он настоящий.
Острый.
Це так, це справжній перець чилі.
Острый.
Якщо його відгризнути, буде дуже пекти, тому він гострий, так, він пекучий.
А мой папа, можно я скажу? А можно я скажу, мой папа
Так.
Его нельзя есть.
ест перец.
И мой.
Можна їсти, його теж, його теж додають до страв люди, які люблять гострі страви.
Но я боюсь.
Дуже добре. Так, я поки це складаю сюди і хочу, щоб ви, Єліні, по черзі розказали мені.
А.
Так, це не м'ячики. Покла... Покладіть їх. Щоб ви мені по черзі розказали про якийсь свій овоч. Покладіть, будь ласка, на стіл свої овочі. Тая, що в тебе в руках?
Огурчики.
Огірки. Які вони за формою? Розкажи нам про них, будь ласка.
Помидор.
Які вони? Ви зараз заважаєте, хлопці. Які вони? Тая, колір.
Зеленый.
Зелені. Форма яка?
Каркан.
Квадратні чи овальні?
Овальный.
Овальный.
Що можна з них приготувати?
Ова, ова.
Влад.
Салат.
Салат.
Та, я розповідаю про свій огірок.
Салат.
Салатик можна приготувати. Дякую, поклади, будь ласка, огурчики сюди.
Из баклажана можно делать круг из майонеза.
Ні, не кидайте. Так? Майонез?
Баклажан можно сделать в шарик, но с майонезом.
Так, можна так зробити.
И с кетчупом.
А его не можно спрятать.
Ніколя розповідає про свій овоч. О, Ніколь, що це?
Баклажан.
Баклажан. Колір який? Таєчка, закрий, будь ласка, двері.
Я закрою, я.
Фиолетовый. Я закрою, я.
Фіолет. Ні, Тая закриє. Фіолетовий. Яка в нього форма?
Овальный.
Овальна, так, молодець. Ти любиш баклажан? А що можна приготувати з баклажана?
Помидор.
Ну, е, Владико тільки що сказав, його ріжуть так слайсами, такими тоненькими скибочками ріжуть.
И, и бурячок можно приготовить.
Так. Так, можна, так? Або просто запікають е, з, овочем, з овочами різними.
А мой
Клади, будь ласка. Поліна, що в тебе за овоч?
э, Морковь.
Морква. Яка морква по кольору?
Э, э,
Якого кольору? Який колір? Просто як ти пам'ятаєш, скажи. Оранжевий? Так. Влад. Оранжевий або помаранчевий колір. Повтори, будь ласка.
помаранчевый колір.
Так, молодець. А форма яка в неї? Квадрат, трикутник, круг.
Квадрат. Квадрат.
Квадрат? Ні.
Не, а
Трикут.
Трикутник. Молодець. А що можна з моркви приготувати? Владику.
Я просто едят.
Просто з'їсти можна. Так, ще.
Ну, можно еще
Мама, супчик можна, борщик можна, так.
Борщ можно. Борщ. А в игре выключили.
И запеканку можно.
Запіканку морквяну можна.
А я любит запеканки.
Так,
Я
Я, я,
супер.
обожаю.
я была в садике и кушала запеканку э, морковь.
Клас.
Я тоже.
Поля, Полінка, скажи, будь ласка, а морква вона солодка чи солена?
Солодка.
Солодка. Давай, клади сюди, будь ласка. Так, ну не кидайте, зайчик, це ж справжні, вони не пластикові.
Я положила.
Так, я бачила. Мілана, що це в тебе таке?
Милана. Цибуля.
Цибуля.
Ні, не цибуля.
Картошка.
І не картопля. Хто знає, як це називається?
Буряк. Буряк.
Буряк.
Бурячок. Добре, Мілана, ти вже закрутила вже його так, вузлик.
Я понадеялся.
Скажи мені, будь ласка, якого, ко...
Это как змея. Как змея.
якого кольору буряк Поля?
Фиолетовый.
Так, Мілана мені відповідає.
Фиолетовый.
Фіолетовий. Ану, Мілана, ще раз.
Фиолетовый.
Фіолетовий.
Фиолетовый.
Фиолетовый.
Влад, я не чую її. Фіолетовий.
Фиолетовый.
Дуже добре. Яка форма в нього? Квадратна, кругла?
Куба.
Кругла форма. Що готують з бурячка?
Просто буряк едят.
Там зараз буде томатний сік.
Суп, суп.
Який суп? Як він називається?
Эм...
Суп из буряка.
А як суп із буряка називається?
Борщ. Суп из бугата.
Борщ.
Мілана, борщик.
Борщ.
А ще можна бурячок просто зварити і їсти
Борщ.
Можно порезать.
його. Так, ну, порізати можна і салатики робити з нього.
Порезать и покушать нормально.
Добре.
Пойти на кухню,
Кірюшка, що в тебе?
Перец.
А?
порезать, пойти в комнату, покушать и все.
Я не буду есть.
Пойди в комнату покусай.
Перец.
Кірюшка, розкажи про перець. Колір, форма, що можна приготувати?
Он зеленый.
Молодець.
Меня
Форма? Поля і Мілана. Кирил вас тільки що слухав. Так.
Овальный.
Овальна або трикутна, так.
Добре. Що можна приготувати?
Поездить и кушать.
Салат можна зробити, спекти його можна. А знаєте, є таке блюдо, називається фарширований перець. Туди рис і м'яско кладуть всерединку.
Так я его кушать давно уже.
Так, є
Я тоже.
А я И я его.
таке.
А меня мама как без.
Добре, добре. Тая, не хитайся. Е, який він на смак, Кирюш?
Мак.
Смак. По вкусу какой он? Солодкий, солений, гострий.
Солодкий.
Солодкий, так. Коли це червоний перець, то його ще називають червона паприка. Солодка червона паприка.
Не.
Так, давай сюди покладемо. Будь ласка, Владику, розкажи, будь ласка, що це в тебе?
Помидор.
Так. Форма, форма, колір, смак.
Круг.
Круглий, так.
Из него можно сделать бутерброд и еще суп.
Салат.
Суп можна зробити.
Салат.
А сік можна з нього зробити?
Да.
А що, томатного соку не буває?
Да, бывает.
Бывает. Бывает.
Томатний сік. Так, можна. А з баклажану можна сік зробити?
Не,
Ні, не можна. Не можна, так. А томатну пасту можна зробити?
Да.
А кетчуп?
Не.
Да.
Теж з помідорок робиться.
Да.
Який томат на смак? Гострий, солений, солодкий?
Сотка.
Солодкий. Давай, Владику, клади.
Красивая.
Зайчики, я хочу з вами ще повторити деякі овочі, які сьогодні я вам не принесла. Зелена фасоль,
Фасоль. Фасоль.
цвітна капуста.
Цветная капуста.
Я видел в
Хто любить капусту?
Я.
магазине.
Я, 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 я.
Спаржа.
Я.
Так, баклажан у нас був. А, селера. Це сельдерей.
Селера.
І має запах. Ми будемо з вами зел- коли зелень вивчати. Хто знає, що це?
Это брокколи.
Йо.
Брокколі. Поля, сядь, будь ласка, на попу.
Я не люблю.
Поля, сядь на попу.
А я,
А я люблю брокколи.
Брокколі. Поля, сядь на попу.
Я не люблю.
Так. Редька.
Редька.
Так.
Ням.
Це такий корнеплодик, так, редька? Добре.
Редька.
Горошок зелений.
Горох. Я люблю горох.
В.
Да, я.
А я не. А я
Лук, лук порей.
Я.
Я не люблю.
Я. Я тоже не люблю.
Люблю, люблю.
І остання зараз, зайчики.
Я его ненавижу. Я его просто ем. Я на все на свете люблю.
І гарбуз.
Арбуз.
А
Гарбуз.
Да я, да я.
Не, не, не арбуз.
Гайбуз, гайбуз, гай.
Гарбуз. Тиква.
Гайбуз.
Тиква це гарбуз. Дуже добре, молодці, зайчики. Так.